Доброго часу вам, любі друзі! А зараз вірш, який був написаний в дві тисячі двадцять другому році, мабуть, вже під час війни. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Дякую вам.